Ми працюємо в Світильні з дві тисячі шостого року. Площа тут десь тисяча вісімсот гектарів ріллі. Ну, я думаю, що працюємо більш-менш ефективно, тому що ми тут, в принципі, головні, головна фірма, яка бере землю в оренду у людей, у світильчан. Піски є, суглінки. Тут немає, ну, чорноземів тут зовсім нема. Ну, в принципі, вона нас влаштовує, бо це та земля, де ми працюємо. Що тут, якщо зрівнювати з чорноземами, що тут треба просто більше давати складних добрив, більше давати азоту. А урожайність, якщо все зробити технологічно правильно, то ми можемо отримувати врожаї тут не менше. Просто затрат, скажімо, буде більше на добрива, а в цілому отримати хороший врожай тут так само можна, як і на Переяславщині. По, по кукурузі це у нас ми рахуємо, що база це десять, ну, сто центнерів, по семечки до чотирьох. Ну, може бути і там і чотири і два, чотири і три, але в середньому десь до чотирьох тонн ми отримуємо. Пшениця це до семи тонн, ну, може сім з половиною, це, ну, по десять тонн, як е, деякі підприємства, скажімо, кажуть, що от десять тонн, я, я просто, відверто кажучи, десять тонн на полі просто і не бачив по пшениці. Ну, сім, сім з половиною ми збираємо. Ще до війни, скажімо, прийшли до того, що нам треба шістнадцятирядна сівалка або сірядка, або сівалка скоростного висіву, щоб швидше покласти <clears throat> посівний матеріал в землю. Ну, почалась війна, ну, в цілому зараз ми прийшли до того, що вже відкладувати вирішення цього питання вже нікуди. Головні вимоги до сівалки – це, по-перше, щоб вона правильно, щоб не було пропусків, не було двойників. Щоб вона викладувала, от якщо ми сіємо там п'ятдесят п'ять, шістдесят чи сімдесят тисяч, щоб воно відповідало. Тобто для нас це головне, щоб рослини стартували, щоб вони, щоб фази їх розвитку були однакові, щоб отримати максимальний врожай. То, що ця сівалка прикатує, то, що можна сіяти по нульовому обробітку, це, це нам теж, скажімо так, цікаво. Чому ми запросили Астру до нас в господарство? Тому що, в принципі, ми кожен рік відвідуємо демополя, там, де показують всі сучасні сівалки, там, де показують посів, там, де можна розкопати, подивитися, як вона кладе насіння, яка глибина, ну, практично все можна подивитись, але ми фактично, щоб побачити, який буде результат, ну, хто-то може сказати, от я це поле посіяв Вадерштатом, чи я це поле посіяв Хоршем. Зараз <coughs> ця сівалка Відпрацює тут двадцять-двадцять п'ять гектарів, і ми будемо по кожній фазі, будуть всходи, будемо дивитись якість всходів, буде потім три лістка, п'ять і так далі, і так далі. І вже на фазі збирання ми будемо бачити, як воно, <coughs> як пройшли всі ці фази, що ми маємо, який маємо качан. І тоді вже буде, скажімо, вже на осінь, вже буде відкрите питання, підходить вона нам чи не підходить. Для мене Fendt – це в першу чергу трактор. У нас трактор Fendt є десять тридцять вісім, ми його купили два чи три роки тому. Так, трактором дуже задоволений, але ми вже знали, що це дуже хороший трактор. Ми розглядали і дев'яту серію, але зупинились. Це десята серія, там мановський двіжок стоїть. От, і дуже багато переваг, він потужний, його можна переробити на п'ятсот кінських сил. Ну, дуже гарний трактор, дуже, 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 скажімо так, удачна покупка.
Доброго дня, мене звати Дмитренко Максим, я продакт-спеціаліст по техніці Fendt в компанії Astra. Ну, сьогодні ми знаходимося на теренах Київської області і демонструємо в роботі нашу сівалку Fendt MOMENTUM шістнадцятирядкову із, в агрегаті з трактором Fendt дев'ятсот сорок два Vario. Е, в господарства задачі основні е, зараз е, якраз обирають собі просапну сівалку шістнадцятирядкову. І основна задача – це якість посіву, витримка глибини, також цікавить одночасне внесення рідких добрив. І в нас якраз сівалка Fendt MOMENTUM дає можливість ці всі показники і характеристики господарству для їх роботи. Рідкі добрива у нас можуть вноситися в, як мінімум базово в двох діапазонах. Це з боку від рядка і безпосередньо в рядок. Це те, що базові характеристики, які сівалка видає в даній комплектації. Якщо ми говоримо про додаткове обладнання, яке можна доставити, то можна вносити добрива там до шести різних варіантів. З двох сторін рядка, в різну кількість добрив, від одного і до трьох-чотирьох типів добрив одночасно з посівом. Дана сівалка у нас е, е, працює з висівними секціями від Precision Planting, що нам дає можливість отримувати рівномірність посіву, от, отримувати е, рівномірність глибини, е, розкладку насіння і, в принципі, це ми сьогодні на полі і демонструємо. Е, на сьогоднішній, на, на зараз у нас е, ми сіємо кукурузу з міжряддям сімдесят сантиметрів і по характеристиках монітора і по факту, те, що ми бачимо по полю, у нас сингуляція дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків, відповідно, двійники і пропуски там набагато менше, ніж один відсоток, там нуль цілих нуль шість відсотка як двойники, нуль цілих нуль шість відсотка і пропуски. Швидкість роботи сівалки Від дванадцяти і до вісімнадцяти кілометрів сьогодні ми тестували сівалку. В принципі, в цьому діапазоні швидкості показники по якості посіву вони в нас фактично не змінюються. Тобто ми можемо працювати в цьому діапазоні. Для того, щоб працювати в цьому діапазоні на посів кукурузи, у нас сівалка обладнана спідтюбами. Спідтюби дають нам можливість знову ж таки робити швидкісний посів кукурузи.